Привіт! Сьогодні поділюсь з вами технологією вирощування соняшнику у своєму ФГ Клаптик Степу. Я знаю, що для когось вона підійде, а для когось не підійде. Ну, де мене тут в коментарях ганити, що я щось не так роблю. А хтось побачить щось для себе те, що йому давно хотілося, і, коротше, і це буде йому класно. Коротше, сьогодні говорю про технологію вирощування соняшника. Якщо потрібно, я поділюся з вами прям техкартою, в якій будуть прописані формули, напишете мені про це в коментарі. І сьогодні ще подарую футболку тій людині, яка буде активна у коментарях. Тому поїхали. І починаємо ми з обробітків ґрунту. Поля в мене приходять нові, і я використовую такий обробіток ґрунту, який може максимально мені забезпечити аерацію ґрунту, перевернути пласт, подивитися, коротше, <laughs> що там було, що не було, переорати багаторічні бур'яни. В общем, з обробітків ґрунту під соняшник в мене всі поля виорані, тому в цьому році я сію соняшник по оранці. От, вона вже зроблена з осені, уже і вирівнята. З добрив. Кидаємо добриво під соняшник. В цьому році ми сіємо соняшник без добрив. Ми сіємо соняшник без добрив. Минулого року ми подивилися, наскільки те, що ми зробили, десь було не геть правильно. Ми з Колею розуміємо, що є нюанси і треба ще зважати на свої фактори. І прийняли свою думку, що ми цього року кидаємо добриво перед посівом. У нас має піти дощ, бачите, хмари йдуть, ну поки немає. Ми зараз кидаємо сульфат амонію. Я знаю, що ви напишете, тут, блядь, самий дорогий азот, але нам треба саме це добриво. Потім Саша його гарненько зарівняє і потім ми посіємо соняшник. І лише потім будемо думати, чи будемо його підживляти. І що? Тому що добриво при посіві минулого року з нами і дуже багато з ким з вами, просто ви не хочете це визнавати, зіграли страшний жарт. Бо після посіву дощу не було, в зоні рядка чи біля рядка була висока концентрація солей, і там, де було більше добрива, соняшник не хотів рости. Ви хочете сказати, що він сидів цим ще щось. По фізіології він не сидів, йому просто було херово від тої кількості солей, яка в нього була. Тому в цьому році ми прийняли іншу стратегію. Давай щось розкажи, а то я вже тільки говорю.
Ну що розказати? Розкидаємо по 200 кілограмів.
О, дивись, дивись, ондо, да.
Розкидаємо по 200 кілограмів, зараз закриємо культиватором.
Угу.
Це і все. Будемо сіяти.
І будемо легше сіяти, не будемо загружати сівалку, і це дуже важливо.
Тоді нам легше буде сіяти. <laughs> Бистріше.
Дивися, Федя, що робить?
Там багато ще осталось приблизно?
Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Половину, отак.
Половина.
Половину. Отак, половину отого.
Розпаковка.
Розпаковка. О, пішли покаже, що Коля покаже розпаковку. Хлопці, скажіть, будь ласка, нас просто ще нам треба один трактор, щоб він їхав із розгрузчиком.
Диви, яке гарненьке.
Але так, як у нас зараз, да, так як ми зараз самі як розгрузчики.
Ми самі як розгрузчики.
Ні, ну я вже в цьому році не буду робити, це вже не селі.
Так ми ж без добрив будемо сіяти. Так що не прийдеться тобі грузити.
Минулого року я там пару раз сівалку відрами заправила. Ну, цього ж не можна казати, але я вам розкажу, що то не святі горшки ліплять, і фізична праця, вона зробила з мавпи людину, тому, коротше, то не страшно. Так, хто студентів хотів до нас на роботу, скажіть, будь ласка, ви ще подумайте, о, дивись, сердечко виходить.
А я при чому? Ну.
Як це я зробила тільки що? Дивлячись на минулий рік, маючи досвід того, що ми сіємо і потім немає опадів, немає вологи, і добрива, які я вношу при посіві, вони в зоні кореневої системи створюють підвищену концентрацію солей. Я добрива вже розкидала, я зробила комплексну агродіагностику від АгріЛаба. Ми проїхалися по полям, відібрали зразки ґрунту в зонах різної продуктивності, в залежності там, де були поля, подивилися, де є перепади зон продуктивності, відібрали там зразки ґрунту, подивилися, що в тих зонах продуктивності не так, оцінили мої поля, на яких ми зробили комплексну агродіагностику, на 17 основних елементів живлення, подивилися на буферність, подивилися на pH. Найкраще агродіагностику полів оцінює оце все, ну вони поки на ринку must have. Якщо ви ще цього не робили, зробіть і самі переконайтеся. Що ти думаєш за карбамід в моїй зоні?
Його місце у підопераціях ґрунтообробітку, якщо вони такі проводяться, бажано, щоб його розміщення було на глибині 10-12 см від поверхні ґрунту.
Угу. Аж так?
От тоді так, тоді він буде ефективно працювати. Коли він буде знаходитися на твоєму ґрунті близько поверхні, він дуже сильно втрачатиметься.
Угу. Ми з ним сіємо.
Якщо він знаходиться в ґрунті, який прогрівається тоді, коли його треба використовувати на 30 градусів або більше, то він піддається також втратам.
Ну. Угу.
При таких температурах, де нітрифікаційні процеси дуже активні, він теж втрачається.
Ми робили оранку, ми просто її зробили, я тепер...
Під оранку гарний термін застосування карбаміду.
Але ж під оранку в мене оранка там 20 і більше сантиметрів.
Нічого, ну, ви ж не на 100% його на 20 см вкладете, у вас він буде по профілю перемішаний.
Ну так, да, він буде по профілю розміщений. Так.
У вас, ми тільки що розглядали поле з дуже великою ємкістю.
Угу. Угу.
Для таких ґрунтів рекомендація під соняшник, зокрема, найбільш ефективний спосіб внесення азоту – осіннє внесення. Тип добрива осіннього внесення – безводний аміак, аміачна вода або карбамід. На підживлення він навряд чи підходить, бо він дуже швидко може втратитися, якщо тепло.
Угу.
На лужному ґрунті випаруватися, навіть якщо холодно, прямої хімічної взаємодії. А от в основне удобрення, якщо він дешевший, ніж інші форми добрива, осінню, чого б ні.
Ми хочемо його внести і щоб воно спрацювало з мінімальними втратами, максимально спрацювало в конкретний рік. Але минулого року ми посіяли соняшник з добривом. У нас остання волога була в квітні, 27-го, по-моєму, квітня випав такий останні опади. Потім наступна волога була 12 червня, там 14 мм, і потім аж в вересні. І добриво, яке було внесене під соняшник, коли ми посіяли пшеницю, воно така смугами, коротше, була. Через 70 сантиметрів було добриво.
Все
Тобто добриво, яке було покладене під соняшник, воно не працювало.
залишилося.
Десь, де була менша норма, врожайність соняшника була більша. І я розумію, коли ми посіяли з добривом, ну, я це і так розуміла, але настільки це очевидно, коли ти це вже побачив очима, ти не можеш його розбачити. І ти бачив, що твоє добриво, воно робило шкоду.
Розчинення добрива призводить до підвищення концентрації солей навколо насінини і навколо проростків і корінців.
Угу. Так. Так.
Надмірна концентрація солей уповільнює споживання отим корінцем елемента живлення.
Угу. Інших.
Уповільнює, осмотичний тиск діє.
Угу.
Тепер, чого ви побачили цей карбамід на пшениці, коли посіяли, вона зійшла осінню? Тому що у вас не було великої кількості опадів, ви карбамід вклали на смужкою на глибину 5 см, який через 2 тижні пересох.
Угу. Так.
Може, якась там невеличка частинка того азоту перемістилася трошки нижче, де чуть-чуть побула коренева система соняшника, вона також переважно йде вниз.
Угу. Вглиб. Угу.
Так. І тому ви просто дали його не туди, куди треба соняшнику. Тому ви, по-перше, це мало для вашого, ми більше рекомендуємо вносити азоту для вашого регіону соняшнику.
Угу.
По-друге, не туди.
Ми ще проконсультувалися додатково із своїми там партнерами по технології, ще, коротше, залучили все, що тільки знали і могли, і розробили свою формулу по живленню соняшника. І вона складається наступним. Ми вже розкидали 200 кг сульфату амонію на цей період під вирівнювання оранки, щоб не вносити основну масу добрив біля насінинки, коли немає вологи, щоб не було фітотоксу кореневої системи, коли оця велика концентрація солей в ґрунтовому розчині потім опалює кореневу систему, як минулого року я це побачила, і потім Цей соняшник росте і стресує, тому ми вже 200 кг сульфату амонію закопали в землю. Надіємось, він окупиться. І ще будемо при посіві, перед посівом або будемо вдавати кас юконом, який в нас вже вносив кас на пшениці, і просто дуже класно це вийшло. Настільки ця вже технологія пішла вперед від тих методів, всі, які ми знали, наскільки це ефективно. Коротше, це класно. Це або буде юкон, якщо встигнемо. Якщо не встигнемо, то це буде при посіві трішки карбаміду, трішки, кілограм 30-50 у зону біля рядка, тільки для старту.
Які б сьогодні не писали рекомендації, і якби в тебе були всі гроші світу, ти за один раз не вирівняєш.
Угу.
Має бути послідовність. Хімія, фізика, біологія.
Хорошо.
Через сівозміну, через мінеральні добрива. І ми, кінцевий наш результат, ми повинні дойти до роботи мікроорганізмів. Але дивись, 48, да? І 2 сума катіони аніонного обміну.
Угу.
Не дай Бог перевищить за 60, тоді поле стає неуправляємо. Ну, тоді йому тяжко щось взагалі змінити. Тоді його можна віддавати далі. Але в тебе тут і сірка, щось ти тут питалась, не ти, хтось другий, не знаю, питались вже вирівнювати, да?
Звісно, тато теж сульфат амонію розкидав раніше.
Во, але ж, дивись, але ж сульфат амонія не рішила вопросів, да? Ну, тобто пішло вниз. Я думаю, що ну, результат був. Але дивись, чого є, чого ти, на що ти не звертаєш увагу, смертельна ситуація, диви. Це що?
Ну, 3, 138 і 13. То мені, може, цифру якусь він забув один.
Ні.
Як?
Це одиничка.
Це може бути уклон, ложбина, де стікає, де озерце, там ще.
Угу.
Це реально. Отут знов в'язати соль ми повинні. Бо ми її не вимиємо. І не... Отут у тебе не буде працювати калій.
Боже, там взагалі ж і магнію 500, і цього 8000.
Але ж тому що тут домінують солі.
Це 13
Натрій в 10 разів більший, ніж там 13, а там 138 в
перепад.
пробах просто в 10 разів. І, типу, раніше б, може, це нічого не сказало, але зараз є питання, що з цим робити? Фосфогіпс зараз не внесемо, тоді ми зараз в цьому році з цієї пшениці, там пшениця зараз.
Що там? Там пшениця? Прийнять.
Відспівати. <laughs>
Ні, ну дивись, вже там росте корінь, росте, це сильно ми не з азотом. Я предлагаю оцю ділянку, взагалі там 50 літрів касу, так, щоб зафіксувати, що вона в тебе є на послідуючу.
Угу.
Для чого? Тому що нам треба маса, будемо працювати вже на солому, можна так сказати. А ту кількість, яку туди запланували, перенесіть на останнє поле, де ми були, де класно.
По технології вирощування в мене ще кілька систем захисту на соняшнику. Є соняшник під сульфотехнологією, там Кобзар і різні компанії, в мене там Лідеа, Лімагрейн, і Сингента. І під КЛП в мене є соняшник, і є соняшник під air. Під всі ці технології свої гербіциди. Інсектициди однаково, фунгіциди однаково, добрива практично однаково, а от ЗЗР трохи різняться. І якщо я можу там на сульфотехнології внести гербіцид, там і старт, він буде дешевше, то на технології air я хочу посіяти той соняшник класний і буду використовувати там оригінальний продукт. Я думаю, що потенціал цих соняшників і система захисту дадуть свій результат. Я розумію, я не можу вирівняти всі поля під одну грібенку, зробити всіх все однаково. Є дуже слабкі поля, на жаль, я визнаю, що це є. Я вам їх показую, і ви мене там обсираєте в коментарях, ваша правда. Але комусь, можливо, це допомагає, що ви зрозумієте, що не все так всіх ідеально. Бо інколи, коли дивишся в соцмережі, в YouTube, думаєш, що всі все ідеально. Ніфіга, там кожного свого достатньо досвіду вистачає і вигрібає кожен по-своєму. Тому є поля слабенькі, там, я розумію, менший потенціал, а є поля більш заряжені, і вони вже раніше, і ми там вже вивели бур'яни тут, там дещо стабілізували по системі живлення. І там я хочу отримати більший потенціал. Основна задача моєї технологічної карти – вийти в прибуток. Я хочу 300 баксів з гектара. От я так хочу в цьому році вийти в прибуток. Схрестила пальці, собі бажаю, ну, хоча б в 300 вийти, бо я розумію, що для когось ви напишете там для Вінниччини, та це не гроші, я розумію, бо у вас опадів більше, але для півдня це, зважаючи на попередні 3 сезони, це буде good. Коля, заходь в віранду, там нікого нема! Що? Не... Та, блін, холодно сьогодні, ось плюс 2 градуси. Дай зараз дознімлю відео. Заходь в хату, мені ще 5 минут. 3 минути, 2 минути, 1 минут. А ти ж мене знімала? Позоришся, я опять це буду. Коля приїхав, зараз якраз будемо перевіряти технологічну карту, бо я вам її розказую, ще й зараз вам і покажу її. Хочете? А ну, вподобайку напишіть, хто хоче, чесно тільки. Сьогодні поділилася з вами техкартою по соняшнику, розказала, що буду робити. Чи було вам таке відео корисне, дайте знати в коментарях. Хто хоче технологічну карту, напишіть, будь ласка, я придумаю, як З вами нею поділитися, але з вас коментар і вподобайка, а з мене вам техкарта, обмін енергіями. Як вам така історія? І ще самому активному серед вас подарую футболку від AgroStyle. Всіх обняла, припідняла. Бажаю вам балансу, щастя, гарних прибутків і врожаїв. Хай вас все буде Україна!